Якби ти захворів у далекому минулому, то з тебе спустили би всю кров і просвердлили би тобі дірку у черепі. І це тільки для профілактики кашлю. Як ти розумієш, сьогодні у нас моторошні історії та факти про давню медицину. З тебе лайк і підписка, а з мене промокод на безкоштовну лоботомію. Починаємо. Насправді все було не так погано. Десятки тисяч років тому наші предки вже вміли лікувати переломи. Іноді на зламану кістку накладали глину, а іноді руку чи ногу просто закопували у землю на кілька тижнів. Іноді нога зросталася, іноді починала гнити. Тут вже як Бог дасть. Ще на початку зародження цивілізації з'явилися дві професії – костоправ та знахар. Перший лікував руками і робив боляче, інший використовував трави, амулети та найефективніше – брехню. Костоправів не любили, але зверталися до них, коли ефект плацебо від заклинань не працював. Коли з'явилися перші держави, медиків виділили в окрему касту, але не завжди привілейовану. У давньому Вавилоні, наприклад, лікарям відрубували пальці і навіть руки за серйозні помилки. Можливо, генетична пам'ять про відрубані пальці якось впливає і на почерк сучасних лікарів. Медицина добре розвивалася у давній Греції, а у Римській імперії вона стала мистецтвом. Оскільки римляни вічно воювали та через одного втрачали кінцівки, комусь потрібно було лікувати солдатів. Римляни позбулися жерців та знахарів і замінили їх справжніми хірургами зі скальпелями, катетерами та ректальними дзеркалами. Ось тобі кілька рецептів від римських лікарів. Болить голова? Приклади до неї геніталії лисиці. З'явилися бородавки? Візьми сухий коров'ячий гній, підпали його і вдихай. Скоро нарости на шкірі зникнуть. А від акне чудово допомагає м'ясо крокодилів. Плюс цих методів у тому, що всі інгредієнти можна знайти у звичайному АТБ. Навіть сьогодні існують люди, які вважають кровоспускання хорошою ідеєю, а у середні віки цим лікували майже від усього. Тоді вважалося, що це допомагає позбутися поганої крові, яка викликає усі хвороби. Насправді ж кровоспускання всього-навсього зменшує тиск, але це не хвороба, а симптом. В інших випадках могли пускати не тільки кров, а й інші рідини. Наприклад, поету Фрідріху Гельдерліну вогнем обпалювали лоб, а потім на місці опіків з'являлися рани, які сочилися гноєм. Лікарі вважали, що так з поета виходить майже весь його гній, а залишок виходив у його віршах. І все ж це звучить краще, ніж електрошокова терапія. Джорджа Вашингтона, першого президента США, лікували від ангіни в найкращих традиціях середньовічної медицини низкою агресивних кровоспускань. Помер він 14 грудня 1799 року у віці 67 років, коли випускати вже було нічого. Під час цієї процедури він втратив майже 2,5 літри крові, але це чомусь не допомогло.
У середні віки сифіліс був поширений не менше, ніж чума. Сьогодні його лікують антибіотиками, але у минулому найкращим рішенням вважалася ртуть. Нею окурювали хворих, робили мазі, які треба було наносити на геніталії, але це ніяк не допомагало, тому що сюрприз – ртуть не лікує від сифілісу. Раніше вважалося, що ртуть завдяки своїй рухливості здатна легко пройти кишківником, тож хворому на заворот кишок вливали цілу склянку ртуті. Зазвичай у рот, але не завжди. Якщо людина не помирала від цієї процедури, у неї як мінімум випадало все волосся. Також існував метод меркуризації. Хворого поміщали у залізну бочку, яка постійно нагрівалася, а потім додавали ртуть, яка перетворювалася на пар. Цей метод мав деяку ефективність, але тяжке отруєння парами наступало куди раніше, ніж покращення стану. Мабуть, ти пам'ятаєш, що раніше на сигаретних пачках не було ні попереджень, ні страшних картинок. А якщо ти жив у середньовіччі, то маєш пам'ятати, що тоді тютюн вважався навіть корисним і застосовувався при хворобах кишківника. Дим вводився не через рот та легені, а зовсім навпаки. По суті, це була така собі тютюнова клізма, і метод лікування називався ректальним палінням. На думку деяких лікарів, це вбивало паразитів, а від диму зникали кишкові коліки. Про рак у ті часи ще не чули, хоча і сьогодні людей не надто лякають картинки та написи на сигаретних пачках. Можливо, якби ректальне паління було єдиним способом отримати дозу нікотину, кількість курців різко б зменшилася. Або збільшилася, хто його знає. Однією з найбільших проблем давнього Єгипту був зубний біль. Пісок потрапляв у їжу та воду, через що зношувалася емаль. Як гадаєш, чим лікувалися люди, що створили величні піраміди за технологіями, що неможливо повторити? Мертвими мишами. З тіл бідолашних створінь робили пюре або пасту, а потім прикладали її до хворого зуба. Взагалі-то єгиптяни лікувалися не тільки мертвими мишами, а й екскрементами інших тварин. Вони натиралися фекаліями свиней, віслюків та ящірок. Екскременти вживалися у їжу, з них робили мазі та настоянки. Хотілося б сказати, що ми значно віддалилися від цих дивних практик, але згадай, що досі є люди, які практикують уринотерапію. У людей по всьому світу є якась манія відрізати щось одне одному. Так, наприклад, у Європі 18 століття існувало обрізання половини язика. Це мало допомогти від заїкання, але будь-яка інфекція могла вбити пацієнта від зараження крові. Коли пацієнт помирав, процедура вважалася успішною, оскільки він все ж таки припиняв заїкатися.
Ще з давніх часів люди їли собі подібних у ритуальних цілях, а також щоб вилікуватися від хвороб. Так, наприклад, давньоримські лікарі радили своїм пацієнтам пити кров щойно вбитих гладіаторів, щоб отримати частку їхньої сили. Практика поїдання людських частинок зберігалася до середніх віків, коли медики стали експериментувати з трупами. Незважаючи на суперечливі результати, аж до кінця 19 століття вважалося, що людські останки можуть бути ліками від багатьох хвороб і навіть здатні відтермінувати смерть. Для лікування катаракти фармацевти робили порошок із висушених людських екскрементів, яким пацієнт посипав хворі очі. Такими ексцентричними методами користувалися навіть монархи. Для короля Англії Карла II придворні медики готували королівські краплі. Їхній рецепт простий: людський череп перетирався на порошок, який розводився спиртом. Коли король був при смерті, придворні лікарі поїли його цим зіллям, а також робили йому клізми. Щоправда, це не надто допомогло монарху. Цікаво, чому? Звісно, найстрашнішою хворобою Європи була чума або чорна смерть. Не існувало жодних ліків, тому в хід йшло все. Лікарі ходили у захисних костюмах і масках із витягнутим дзьобом, де лежали пахучі трави. Це не допомагало від чуми, але хоча б рятувало від трупного запаху, який був усюди. Лікувалися в основному молитвами, відварами з різних трав, їли цибулю, але все це допомагало випадковим чином. Вакцина з'явилася лише у 20 столітті, тож найкращим способом вижити було тікати якнайдалі від зараженого міста і залишатися там якомога довше. У середньовіччі лікарі не мали лабораторій, де можна було б зробити аналізи. Натомість, подібно до дегустаторів вина з вибагливим смаком, лікарі куштували сечу пацієнта, намагаючись зрозуміти, на яку хворобу той страждає. До уваги брався не лише смак, але й колір і запах. Звучить дивакувато, але ці дегустатори зробили справжній прорив у медицині, оскільки певні закономірності все ж простежувалися. Було створено спеціальне колесо сечі, тобто намальована діаграма з кольорами сечі та підписами, що цей колір означає. У кінці 14 століття було відкрито дещо, що допомагало боротися з інфекціями в ранах. Це були звичайні опариші, якими обкладували рани, після чого личинки поїдали мертву плоть і сприяли процесу загоєння. Тож, якщо побачиш, що твій сусід по кімнаті не рухається і в ньому коперсаються опариші, просто не зважай. Однією з найпопулярніших процедур була трепанація черепа. Її практикували ще з кам'яного віку, і, по суті, лікар просто свердлив тобі дірку в голові. Це мало допомагати від високого тиску, лікувати від психічних розладів та виганяти злих духів. Працювало через раз, все ж таки свердлити голову не те саме, що їсти мишей.
Як бачиш, сьогоднішня безкоштовна поліклініка з довгою чергою – це все одно краще, ніж лікування ректальним курінням, трепанацією та настоянкою з мишачих хвостів. Цінуй, що маєш, і напиши в коментарях, який з почутих сьогодні способів лікування тобі сподобався більше за інші. На сьогодні це все. Дякую за перегляд та лайк. Скоро побачимося знову, якщо я все ж таки знайду спосіб вилікувати цю штуку.